Боже, очисти мене грішного і помилуй мене. Благословен Бог наш, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Христос воскрес із мертвих, смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Христос воскрес із мертвих, смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував. Да воскресне Бог і розточаться врази Його, яко да біжать од лиця Його ненавидящі Його, яко іщезає дим да іщезнуть, яко тає воск лиця огня, тако та погибнуть грішниці од лиця Божия, а праведниці да возвеселяться. Господу помолимося, Господи помилуй. Отче святий, врачу душі тілес, послай єдинородного Твого Сина Господа нашого Ісуса Христа, всякий недуг, ісцеляючи от смерті, ізбавляючи ісцели рабов Твоїх Оксану, Віктора, Маркіяна, Софію, Володимира, Луку, Оксану, Ірину, Андрія, Юну, Наомі, Дарину, Мілену, Ольгу, Олександру, Христі, Анну, Флорі, Анну, Олександру, Тетяну, Семена, Інну, Юрія, Тетяну, Остапа, Захарія, Матвія, Івана, Галину, Лесю, Данила, Богдана, Ніну, Михайла, Святослава, Христину, Квітку, Романа, Наталію, Софію, Анну, Марію, Олексія, Богдана, Федота, Іванну, Владислава, Анастасію, Наталію, Олену, Ореста, Ольгу, Сергія, Максима, Віктора, Ірину, Максима, Назара, Тетяну, Андрія, Вікторію, Богдана, Ярослава, Романа, Дар'ю, Наталію, Стефанію, Миколая, Николі... Ніколіну, Ельвіру, Максима, Наталію, Яну, Олександру, Ганну, Юлію, Юрія, Олега, Ярослава, Ірину, Мар'яну, Руслана, Ореста, Софію, Захара, Ульяну, Христину, Віктор, Вікторію, Оксану, Ярославу, воїна Ярослава, воїна Назара, Іванну, Марію, Анну, Ігоря, Володимира, Володимира, Любу, Діану, Анну, Стефанію, Вероніку, Тетяну, Галину, отця Стефана, Андрія, Світлану, отця Степана, Тетяну, Ольгу, отця Степана, воїна, Василя, Марію, Романа, Андрія, Галину, Марка, Наталію, Василя, Василину, Соломію, Марію, Софію, Івана, Аліну, Івана, Галину, Лесю, отця Степана, Олега, Олену, <clears throat> Анастасію, Євгенія, Юліанну, Ульяну, Христину, Олександру, Лесю, Христину, Ярину, Павла, Галину, Ярину, Домініку, Софію, Меланію, Христину, Юліану, Катерину, Назара, отця Степана Ігоря, Ольгу, Олену Маркіяна, Евеліну Ірину, Ганну Лесю Олександра, отця Степана Андрія Дем'яна, Ірину Марію, Марію, Віру, Анну, Галину, Тетяну, Наталію, Соломію, Єлизавету, протоієрея Стефана, протоієрея Павла, протоієрея Семена, протоієрея Василя, Ольгу Сергія, Ольгу Світлану, Антона, Нікіту, Віру, Ганну, Олександра, воїна Василя, воїна Святослава, Ольгу Дам'яна, Тетяну, Ольгу, Надію, Христину, Захара, Ілону, Оксану, Данну, Оксану, Миколая, Катерину, Оксану, Ольгу, Вероніку, Данила, Ольгу, Юрія, Галину, Емілію, Світлану, Остапа, Надію, Богдана, Раїсу, отця Романа, Лесю, Юрія, Олену, Андрія, Джозі, Марію, Ігоря, Анну, Андрія, Вікторію, Дениса, Олега, протоієрея Стефана, Петра, Лідію, Петра, Ярослава, Богдана, Христину, Світлану, Ірину, Наталію, Сергія, воїна Максима, Анатолія, Світлану, Зиновія, Андрія, отця Степана, Володимира, Марію, Аллу, Михайла, Ярослава, Ярослава, Андрія, Надію, Романа, Тараса, Максима, Юрія, воїна Юрія, Кіру, Макарія, Іванну, Ольгу, Володимира, Тетяну і рабів Божих, Оксану, Романну, Романа, Марію, Оксану, Софію, Володимира, Євгенію, Василя, Марію, Івана, Богдана, Надію, Марію, Софію, Ігоря і рабів Божих Наталію, Руслана, Лесю, Андрія, Любомира, Любомира, Галину, Галину, Максима, Олену, Олександра, Галину, Зиновія, Захара, Олену, Галину, Ірину, Андрія, Володимира, отця Степана, Зою, Володимира, Лілію, Олену, Василя, Діану, Анастасію, воїна Павла, Наталію, Оксану, Андрія, Назарія, Андрія, Христину, Софію, Ярину, Дар'ю, отця Стефана, Ярослава, Ігоря, Матфія, Симеона, Любо, Оксану, і рабів Божих, Софію, Єлизавету, Галину, Даниїла, Юстину, Ілью, Анну, Соломію, Олену, Олену, Христину, Юлію, Анну, Ганну, Дмитра, Макарія, Маркіяна, Стефані, Катерину, Надію, Юрія, Надію, Юрія, Макарія, Назара, Максима, Юлію, Олену, Ігоря, Олену, Дмитрія, Ігоря, Віру, Богдану, Ігоря, Оксану, Віктора, Аліну, Данила, Марію, Маркіяна, Ореста, Орисю, Ольгу, Ігоря, Ореста, Анастасію, Евеліну, Анну, Ірину, Євгенію, Тетяну, Ірину, Діану, Анастасію, Сергія, Ігоря, Руслану, Вікторію, воїна Анатолія, Бориса, Катерину, Стефана, Галину, Павла, Юлію, Марію, Йоанна, Юрія, Катерину, Артемія, Івана, Тетяну, Юрія, Валентину, Олега, Галину, Наталію, Захарія, Ігоря, Михайла, Василя, Галину, Юрія, Вікторію, Христину, Людмилу, Константина, Ольгу, Марію, Галину, Марію, Марину, Миколая, Андрія, Євгенію, Аллу, Ніну, Валерія, Сергія, отця Стефана, Володимира, Володимира, Юрія, Марка, Платона, воїна Ореста, Тетяну, Івана, Наталію, Дмитра, Павла, воїна Назарія, Ігоря, Ольгу, Ульяну, Дмитра, Гліба, Іраклія, Іллю, Ернеста, Соломію, Олександру, Володимира, Івана, Івана, Ірину, Катерину, Ігоря, Ірину, Володимира, Василя, Наталію, Олексія, Наталію, Оксану, Ульяну, Ігоря, Оксану, Лілію, Артура, Олександра, Анастасію, Юрія, Жанну, Іванну, Ларису, Анастасію, Софію, Єлизавету, Дмитра, Анжелу, Роксану, Вероніку, Матвія, Юрія, Мирославу, Юлію, Юрія, Олега, Василя, Галину, Таїсію, Емілію, Аделіну, Анастасію, Олексія, Олега, Романа і рабів Божих, Миколая, Андрія, Ірину, Олену, Евеліну, Віктора, Нікіту, Олену, Олега, Олексія, Світлану, Михайла, Світлану, Дмитра, Андрія, Любов, Наталію, Надію, Марину, Олену, Віктора і рабів Божих, Мирона, Віру, Наталію, Назара, Мирославу, Давида, Володимира, Юрія, Макарія, Давида, Захара, Андрія, Олександра, Софію, Владислава, Надію, Ігоря, Максима, Андрія, Дем'яна, Марію, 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 Оксану, Ігоря, Дар'ю, Данила, Володимира, Людмилу, Віталія, Мирославу, Інесу, Агнію, Олексія, Олену, Оксану, Олександра, Богдана, Федота, Світлану, Таїсію, Джанні, Олександра, Артема, Богдана, Василія, Юрія, Дмитра, Михайла, Владислава, Емілію, Аделіну, Анастасію, Софію, Романа, Ростислава, Олексія, Валерію, Оксану, Юлію, Дмитра, Максима, Соломію, Миколая, Євгена, Любу, Любу, Миколая і рабів Божу Руслану, Олександру, Юлію, Павла, Єву, Сергія, Віру, Юрія і рабів Божих, воїна Павла, Наталію і рабів Божих Роксолану, рабів Божих Максима, Руслана, Івана, Зоряну, Любомира, Данила, Марію, Лесю і рабів Божих Галину, Володимира, Юрія, Ольгу, Ярему, Софію, І рабів Божих Василя, Марію, Оксану, Павла, Богдана, Тетяну, Вероніку, Володимира, воїна Андрія, Тетяну, воїна Ігоря, Вікторію, Меланію, Любов, воїна Романа, Володимира, Ярослава, Михайла, Оксану, Марію, Наталію, Марту і рабів Божих Єлизавету, Софію, Єлизавету, Галину, Даниїла, Юстину, Іллю, Анну, Соломію, Олену, Олену, Христину, Юлію, Анну, Ганну, Дмитра, Макарія, Маркіяна, Стефані, Катерину, Вероніку, Остима, Ольгу, отця Степана, Марію, Романа, Марію, Богдану, Василя, Наталію, Дмитра, Данила, Ігоря, Оксану, Олесю, Владислава, Ярослава, Оксану, Романа, Яну, Анну, Захарію, Юлію, Юлію і рабів Божих, Кіру, Макарія, Іванну, Ольгу, Володимира, Тетяну, і рабів Божих Олега, Наталію, Руслана, Марію, Оксану, Юстину, Дмитра, Ольгу, Дар'ю, Андрія, Володимира, Тетяну, Романа, Олександра, от тілесної душевної немощі, оживотвори їх благодаттю Христа Твої, молитвами Пресвятої Владичиці і Приснодіви Марії, предстательстві чесних небесних сил безплотних, силою чесного животворящого Христа, чесного славного пророка, предтечі Крестителя Йоанна, святих славних всехвальних апостолів, святих славних добровідних мучеників, преподобних і богоносних отець наших, святих ісцелителя безсребреників, Космі, Дем'яна, Кіри, Йоанна, Пантелеймона, Єрмолая, Самсона, Діомида, Фоті, Нікіти, святих праведних Ботецьким Іоанна, всіх святих, яко ти єси джерело зцілень Боже наш, і тобі славу посилаєм, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віки. Амінь. Господу помолимося, Господи помилуй. Запрещаю тобі, Господь, дьяволе, пришед мир пречистою Приснодіву Марію, істинної Богородиці на спасення всю миру. Проклят буде вся неприязнь твоя діла і помишлення. Я же в дні і вночі заклинаю тя, душі нечистий, великим іменем Святої Тройці, да не влагаєш рабом Божим, всім тут присутнім, всіх писаних, і о болізні вредних, і помислів неприязних, но от іде в місто пусте і безводне, і діже чоловік не обітає, Бог єдин презирає. Заклинаю тя, душу нечистий, іменем єдинородного Сина Божого Господа нашого Ісуса Христа, да не соблазняєш і немощ лукавим мечтання раба Божа, да всегда ко Господу молитви чисти приносить. Твоя же лукавственна і ношна та буду з тобою. Заняши отвід воздаси в день судний. Аж же ко Господу Богу моєму служу деношну, тобі упраздняєш і проганяєш.
Мене же укріпляєш і вразумляєш мене за мною благодаті чоловіколюбі. Іди від мене, сатано, проклят буде вся лукава твоя сила. Яко благословися, прославися пречесноє великоліпе ім'я Твоє Отця і Сина і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Ще і ще з умиленням сердець наших, молитвою оптинських старців до Господа Бога помолимося. Господи, помилуй. Господи, дай мені з душевним спокоєм зустріти все, що принесе мені цей наступаючий день. Господи, дай мені всеціло віддатися Твоїй святій волі. Господи, на всякий час цього дня всьому настав і підтримай мене. Які би я не дістав новини протязі цього дня, навчи мене прийняти їх зі спокійною душею і твердим переконанням, що на все є свята Твоя воля. Господи, в всіх словах і ділах моїх керуй моїми думками і почуттями. В всіх непередбачених випадках не дай мені забути, що все послано Тобою. Господи, навчи мене просто і розумно звертатися зі всіма домашніми і оточуючими мене, і нікого не скривдити. Господи, дай мені силу перенести утомлення наступаючого дня і всі події протязі дня. Господи, керуй моєю волею, навчи мене молитися, вірити, надіятися, терпіти, прощати, любити, дякувати. Амінь. Премудрость, прости, вислухаймо святе Євангеліє. Мир всім і Духу Твоїм. Від Матфея Святого Євангелія читання. Слава тобі, Боже, на славу тобі. Вонмім, будьмо уважні. Во время оно призвав Ісус обонадесят ученики свої, даде їм власть над усіх нечистих, яко да ізгонять і зцелити всякий недух і всяку болізнь. Сія обонадесят посла Ісус заповідає їм глаголя: на путь язик не йдіте, во град Самарійський не входьте, ідіте же паче к овцам погибшим дому Ізраїлю. Хотяще же проповідуйте глаголюще, яко приближиться Царствие Небесне. Боляще ісцеляйте, прокажене очищайте, мертві воскрешайте, біси ізгоняйте, ту не приясте, ту не дадіте. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, істинний Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних, всехвальних апостолів, святих праведних Ботецьких Іоанна, всіх святих помилуй, спаси нас, яко благ і чоловіколюбець. Амінь.